На білому світі є різні країни, де ріки, ліси й лани. Та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки й сини.
Україна то не просто звук і не просто слово. Україна — серця гук, солов'їна мова.
Україна то земля, вкрита стиглим житом, що так сонячно сія під небесним нібом.
Україна то сади їх, рясних щедротах то настояний мед та духмяних сотах.
Україна то стежки наших родоводів, Україна то Дніпро, повен грай водою.
Україна то добро, творене з тобою, Україна то отця мудрі настанови.
Україна то серця, сповнені любов'ю. Україна то дитя на руках у мами, то одвічні відкриття брам у світ і храма.
Україна — це і ти, і це я, і всі ми. Осявання з висоти Божими очима.
З Днем Незалежності, Україна! Вставай, борися до кінця!
За мирне світле, чисте небо та вільне краще майбуття.
Не забувати тих героїв, котрі пішли у небеса.
Тих, що рятують Україну ціною власного життя.
З днем народження, Україна, зі святом нас усіх! Ми нація єдина, наша зброя — гумор і сміх.
Україна славиться не тільки гарними краями, а й видатними людьми. Тарас Григорович Шевченко, Василь Стус, Роман Шухевич, Степан Бандера. І завдяки цим людьми ми живемо на цій прекрасній землі, яка називається Україна. Слава нації!
З Днем Незалежності України!